Привіт, друзі! Ви на каналі Форма Рондо, я його автор і ведуча Ірина Ткаченко, і сьогодні ми продовжимо цикл, який почали минулого разу під назвою «А що там всередині?». У цьому циклі ми за допомогою лікарів досліджуємо, як же влаштований наш організм і як головне зробити так, щоб бути здоровим. І сьогодні ми будемо зазирати всередину. Упс. Я думаю, що сьогодні всередину ми зазирати не будемо. Зараз ви зрозумієте, чому. Сьогодні ми просто за допомогою нашого гостя дізнаємося, що ж заважає нам жити саме у сфері делікатних проблем. Отже, наш гість Володимир Пироговський, завідувач відділенням проктології Київської обласної клінічної лікарні. Пане Володимире, от перше запитання, мабуть, що таке дещо дивне, але пов'язане воно з математикою, з підрахунком. Як ви вважаєте, скількох проблем можна було б уникнути у сфері проктології, якби люди більше знали про цю сферу, як там все влаштовано всередині? Наскільки знання і стан здоров'я залежать одне від одного?
Ну, я не думаю, що наші пересічні громадяни мають там глибоко розбиратися в анатомії чи фізіології кишки. Саме основне, що їм треба знати, це прості правила, які треба дотримуватися в, ну, в процесі своєї життєдіяльності, про те, що треба, ну, те, що вчать у нас з садочка, про те, що треба регулярно приймати їжу, про те, що треба уникати там шкідливих речовин, консервантів, барвників. От. Дуже важливо, щоб це була збалансована їжа, збалансоване харчування. От. Ну, до прикладу, якщо брати в нашому регіоні, то наша українська кухня національна є якраз найкращим варіантом для рекомендацій пацієнтам. Ем, знать прості такі рекомендації по образу життя, от, щоб вести активний спосіб життя, там, регулярно займатися фізичними вправами. От, і цього достатньо. Що ще дуже важливо, пацієнти мають знати, при яких, скажімо так, симптомах от потрібно звернутися до лікаря. Тобто, що є ненормальним, що коли болить живіт, що коли йдуть якісь розстройства, коли йдуть якісь виділення патологічні, от, щоб пацієнти знали, що треба відвідати лікаря, гастроентеролога, хірурга, проктолога, неважливо, вони вже там потім скерують і призначать обстеження. І саме важливе, що стосується от патології товстої кишки, це Профілактичні огляди незалежно від того, є у пацієнта скарги чи ні, коли він досягає певного віку. От європейський протокол рекомендує після сорока п'яти років робити регулярні обстеження, і це є найкращою профілактикою онкологічних захворювань шлунково-кишкового тракту. Цього, в принципі, досить.
От ви перерахували досить багато, да? Знати треба те, знати треба се, знати ще щось, як поводитись, що робити. Е, чи знають все це люди? Але ж отут в коридорі, де я вас чекала, досить багато людей. Я так розумію, що черга вона не припиняється і не зникає. Виходить, що люди знають мало. В чому причина все ж таки великої кількості цих хвороб? Це спадковість чи вони знають не все?
Ну, генетичний фактор у розвитку захворювань, він, безумовно, є самим ведучим. Тому, в принципі, якщо є такі даже от правила, якщо хтось із рідних, там, ну, першої лінії, там, брат, сестра, мати, батько, мали якісь проблеми захворювання шлунково-кишкового тракту, то вже треба бути настороженим і е, раніше з'являтися на профілактичні огляди. От це, в принципі, генетика – це дуже така вперта річ, і треба до, до цього прислухатися. Е, навіть на Заході практикують, от у нас іноді е, визиває сміх, коли призначають консультацію патоморфолога, тобто, ну, патанатома. Ми привикли, що патанатоми займаються, да, займаються вже тільки помер, померлими, да, але все-таки е, патоморфологи, генетики е, якраз і е, мають консультувати пацієнтів, виясняючи всі проблеми, які були у їхніх родичів, там, батьків, братів, сестер, і тоді можуть давати якісь рекомендації, на що більш звернути увагу, які аналізи зробити, щоб попередити розвиток певних захворювань.
Це вже все. Потім.
От. Це теж дуже важливо.
Е, Ну, от іноді побутує така думка, що, мовляв, люди до... Чи правда це, чи ні? Що люди до проктолога йдуть вже в останню мить, коли вже припекло так, що в прямому сенсі, що вже ні жити, ні, ні, ні щось робити неможливо. Так це чи ні?
В принципі, так. Да.
А чому?
Тому що, ну, люди бояться, тому що проктолог – це все-таки хірургічна спеціальність, і да, бо, бо, бояться, що зразу запропонують операцію, але насправді проктологи, вони наполовину хірурги, наполовину гастроентерологи, і велику частину нашого процесу лікувального ми все-таки приділяємо увагу консервативному лікуванню.
Це ж не означає одразу операція або якийсь страшний діагноз. Угу.
Якщо є можливості, то зараз от дуже змінилася тактика, наприклад, хвороба Крона, виразковий коліт. Раніше це були калічущі оперативні втручання, а зараз ми вже зможемо, ну, у нас є такий арсенал уже ліків, що ми можемо справлятися з цими болячками переважно на дев'яносто відсотків консервативно. От, тому ті великі операції, от коли я починав свою діяльність трудову, то у нас було, ну, не менше десятка великих таких оперативних втручань на рік з видалення повної, повністю видалення всієї товстої кишки з приводу запальних процесів.
запальні захворювання кишки, так звані хвороба Крона, виразковий коліт. То зараз ми можемо робити одну операцію в рік, а буває так, даже, що одну операцію у два роки. Тобто оперативні втручання значно скоротилися і більше ми приділяємо увагу консервативному лікуванню. Багато хто боїться, ну, якийсь такий хибний стид, що соромиться, це сором'язливість.
Але ж в кабінеті нікого не буде, крім пацієнта і лікаря.
Якби,
Чого ж боятися? Тебе ж не покажуть по телебаченню, перепрошую.
ну, пацієнту не просто прийняти таке рішення. От. Але зараз, в принципі, з'явилось багато вікон додаткових попасти до проктолога. Тобто пацієнт йде до гастроентеролога, і якщо гастроентеролог, скажімо так, ну, з сучасними поглядами, він чітко розрізняє, чим може займатися гастроентеролог, а що краще передати проктологам. Тому є частина пацієнтів, яких нам направляють гастроентерологи, є пацієнти, яких нам направляють лікарі, які проводять ендоскопію, якщо вони знаходять якісь там захворювання. Ну і, безумовно, ми теж не сидимо, склавши руки, стараємося через соціальні сіті, через там, телебачення, через YouTube, да, звертатися до пацієнтів і розповідати їм, що немає нічого страшного в тому, щоб нанести візит до проктолога, а страшно не нанести цей візит, особливо, да, досидітись, особливо це стосується онкологічних захворювань, тому що зараз дуже росте захворюваність онкологічними, онкологічна з гастроентерологічного тракту, шлунково-кишкового, і товста кишка вже виходить на перше місце, обганяє легені.
Через Ютуб. Досидітись. А чому річ тут у неправильному харчуванні, я не знаю, там якомусь глобальному потеплінні?
Ну, це,
Чи все ж таки війна, чи от які фактори?
це характерно для так званих, ну, як ми називаємо їх, цивілізовано розвинутих країн. Перш за все, це пов'язано з тим, що збільшився термін життя у цих країнах. От пацієнти онкологічними захворюваннями, колоректальним раком страдають, як правило, після сорока-сорока п'яти років. От якщо ми візьмемо там, ну, осіб п'ятдесятирічного віку, зустрівши на вулиці сто чоловік, і ми проведемо їм ендоскопічні дослідження, то у половини цих пацієнтів ми знайдемо поліпи. Поліпи – це такі маленькі утворення, які, з яких можуть рости онкологічні захворювання.
Це болить?
Ні, вони безболісні, абсолютно, вони вроде, да, да, і вони безсимптомно проходять, це просто їх виявити можна то тільки ендоскопічним дослідженням.
А, он у чому річ, що людина собі...
Тому зростання онкологічної захворюваності товстої кишки, перш за все пов'язане, що раніше багато хто не доживав до цього віку, ну, вони помирали від інсультів, від інфарктів, а так як зараз уже термін життя там збільшився до вісімдесяти років в західних країнах, то, безумовно, цих когорта пацієнтів з колоректальним раком теж більше.
Угу.
Інша проблема – це зростання запальних захворювань кишки, тобто хвороба Крона, виразковий коліт, там термінальні різні ілеїти, мікроскопічний коліт.
Ці всі атрофічний гастрит, ці всі захворювання, вони запального, ну, запальний характер мають, але ну, статистично доведено, що, наприклад, от коли пацієнти страдають хворобою Крона, то у них в сім разів більше вірогідність захворіти раком кишки, ніж у пацієнтів, які не страждають цим захворюванням. Так само неспецифічний виразковий коліт. Він теж несе в собі велику загрозу, те, що може перейти в малігнізацію і в онкологічне захворювання. А кількість цих запальних захворювань зростає дуже швидко, і навіть наші колеги-епідеміологи, які займаються вивченням проблеми прогнозування зростання захворюваності, вони прогнозують до дві тисячі тридцять третього, тридцять другий — тридцять третій рік імпульсивне збільшення цього захворюваності запальними захворюваннями, навіть називають її цунамі, буде що за запальних захворювань. І, безумовно, це теж є фоном для розвитку онкологічних захворювань кишки. Це пов'язано з багатьма факторами. Ну, перш за все, це зміна характеру харчування. Все-таки в харчуванні у нас все більше і більше збільшується частка барвників, стабілізаторів, консервантів.
Хімії.
Да, безумовно, вони ж не сприяють нормальній роботі шлунково-кишкового тракту. Якщо наші предки там їли кашку там, і раз в тиждень їли м'ясо і багато рослинної їжі, то зараз вже все навпаки. От, іде ця епідемія фастфудів, і, безумовно, користі це не приносить. І тим більше, що саме недобре в цьому, що це починається з дуже, ну, з дитячого віку, тобто з молодого віку ми вже, наші діти, ви ж бачите, під школами кругом зосереджені різні ларьочки, і там, скажімо так, дев'яносто відсотків не дуже корисної їжі продається. От, це фактор, який впливає. Потім, ну, стреси, безумовно, урбанізація, великі міста, порушення режиму харчування, це теж не сприяє нормальній роботі кишки. Безсистемне вживання антибіотиків. От, це теж велика проблема, на яку починають зараз звертати увагу. Все-таки застосування антибактеріальної терапії має бути узгоджено з сімейним лікарем. Я б рекомендував пацієнтам дотримуватися рекомендацій сімейного лікаря, а не йти в аптеку і купувати е, там, з, з любого приводу, да, особливо антибіотики, там сильно болить зуб, антибіотик, сильно заболіло горло, антибіотик.
Те, що рекламується. Або що.
От, це все досить негативно впливає на бактерії, які е, знаходяться в товстій кишці, тому що є, ну, не секрет, що в кожному організмі є до двох кілограмів бактерій. Тобто ми живемо з ними дружно, і вони поділяються на три категорії. Перша категорія – це корисні, які нам допомагають в травленні. От, вони допомагають там в переварюванні їжі, допомагають в синтезі вітамінів, от особливо вітаміни групи Б. От. Є нейтральні, які нас якби не чіпають, поки ми їх не чіпаємо, а є патол-, ну, патологічні, які не мають бути присутні в організмі, або можуть бути присутні в вигляді спорту, десь не, не в активному стані. І якщо ми починаємо безсистемно застосовувати антибактеріальну терапію, то ми виховуємо кожен в собі, і, що саме страшне, в великому соціумі, ми виховуємо штами мікроорганізмів, які вже не чутливі до антибактеріальної терапії, і при розвитку якихось запальних захворювань вони тут же займають своє місце і витісняють хороші бактерії. Так от по-простому, якщо пояснити, що таке дисбіоз. Так от ці дисбіози – це теж одна із причин зростання запальних захворювань і, відповідно, онкологічних захворювань кишки.
Ось я що хотіла спитати, коли ви кажете про те, що людина сама собі призначає, скажімо, антибіотики, і не тільки. А як ви ставитеся, ну, не будемо називати ці препарати, але все ж таки, як ви ставитеся до реклами тих засобів медичних, які ми бачимо по телебаченню, наскільки вони корисні, чи можна таким чином займатися самолікуванням саме у сфері проктології?
Я взагалі, в принципі, до реклами лікарських засобів в масов, ну, в засобах масової інформації відношусь негативно. Е, ну, рецептурні форми, вони, в принципі, заборонені, це дуже правильно. Ну, безрецептурні теж би я б не сильно б і б, був би прибічником таких присутності такої реклами в, на телебаченні, там, в різних засобах масової інформації, тому що е, пацієнт надіється на те, що ця реклама правда, і він зачасту, скажімо так, застосування цих препаратів в самому кращому випадку відкладає його візит до лікаря.
Ведеться.
От. А в самому гіршому може ще й нашкодить, коли пацієнт розвивається якесь серйозне захворювання, він думає, що це якесь несерйозне захворювання. Ну, наприклад, тут банальна ситуація. У пацієнта виділяється кров, наприклад, коли він йде в туалет, виділяється кров з прямої кишки. Це ненормально. І пацієнт, подивившись рекламу, що є прекрасна мазь від геморою, а дійсно найчастіше це причини кровотечі, це геморой. Він може застосовувати довгий час цю мазь, там якийсь період вони можуть припинятися, ці кровотечі, можуть відновлюватися.
А насправді причиною може бути пухлина, яка росте, і, і теж вона проявляється тим, що є виділення крові. А пацієнт в цей час надіється, що він лікується правильно. Все-таки було б йому правильно звернутися до лікаря, який би перевірив, що дійсно поганих болячок нема, ну а потім хай би застосовує собі вже які засоби там вважає за потрібно, чи то, що лікар призначить, чи то, що він там десь від баби Горпини почує якусь рекомендацію, то вже не так страшно. А от страшно прозівати якісь хвороби, які є небезпечними для життя.
Ну і запитання дуже хочеться поставити, це, так би мовити, своє, ну, користуючись е, <laughs> ситуацією, все ж таки. Багато рекламується, коли люди приїжджають, скажімо, в якийсь там санаторій, або що, тобто ця штука, про яку я зараз кажу, вона є досить доступною, як на мене, ну, зараз принаймні. Це, це гідроколоноскопія, ну, тобто таке, да, да.
Гідроколонотерапія, ви маєте на увазі?
Тобто таке супер-пупер очищення організму, яке іноді, погодьтеся, в інтернеті в якихось там статтях подається як суперзасіб очищення від поганого, ну, мало не напівпанацея, скажімо так. От ваша думка про це.
Ну, ви ж знаєте, мене коли запитують про гідроколонотерапію, я зразу порівнюю, ну, от якщо взяти хірургічний скальпель, то, в принципі, ж він може бути шкідливий для здоров'я, а може бути ні. Да? Може, можна взяти скальпель і невдало зробити операцію, там, чи пацієнт сам собі щось може відрізати, а можна застосувати цей скальпель і, і врятувати людину.
І врятувати.
Тому винить скальпель в тому, що їм користуються, ну, я думаю, що не потрібно.
Угу.
Mm-hmm. Так само і гідроколонотерапія. Е, якщо вона призначається, ну, скажімо так, без показань, без обстежень, то, безумовно, вона не принесе користі. Е, ми широко застосовуємо в своїй практиці гідроколонотерапію, але у тих випадках, коли вона дійсно потрібна. Ну, от самі прості речі, наприклад, пацієнту важко підготуватися до ендоскопічних досліджень або до операції в зв'язку з тим, що у нього там більш подовжений кишечник, і крім призначення спеціальних препаратів, ми ще приєднуємо гідроколонотерапію для більш адекватної підготовки кишки. Ніякої шкоди при цьому немає. Є велика група пацієнтів, які страждають хронічними закрепами. І мають подовжений кишечник, мають запалення. І у нас є такі пацієнти, ми спостерігаємо, ну, все-таки в середньому звертаються там один раз в дві-три доби стілець, це ненормально, тому що стілець має бути кожного дня. А є в нас група пацієнтів, які можуть не ходити в туалет і тиждень, і десять днів. От. То Раніше якби хірурги рекомендували, що давайте, якщо у вас так не виходить, давайте ми вам зробимо коротший кишечник. Одріжемо частину кишечника, і ви будете краще ходити в туалет. Насправді ставало тільки гірше, тому що до цього додається ще спайкова хвороба, от, і радості це хворому не приносить. А от якраз у нас є одна розроблена оригінальна методика поєднання призначень там медикаментозних, поєднання з тим, що пацієнт працює разом з нами і дотримується певного режиму харчування, певного режиму рухального. І в цьому ж курсі є сеанси гідроколонотерапії. Йдуть вони, перша частина, там два-три сеанси як очисні. От, потім йдуть для тренування м'язів кишки, тому що якщо кишка весь час перерозтягнута, вона стає тоншою, стіночка її. І наступає такий період, коли вона не може вже нормально скоротитися, тому що перерозтягнута стінка вже не має такої нормальної функціональної властивості, як звичайна. От, і оці сеанси гідроколонотерапії дозволяють розгрузити, очистити кишку. І в кінці ми ще коригуємо дисбіоз, якщо є якісь порушення, там ми беремо, дивимося е, аналіз калу на вміст бактерій, які є бактерії. От, і якщо є превалювання якихось нехороших, як ми їх називаємо, бактерій, патологічних, то ми їх там за посівами, ми їх трошечки придавлюємо антибактеріальною терапією. А тих хороших бактерій, біфідобактерій, лактобактерій, яких не вистачає, то ми можемо безпосередньо при гідроколонотерапії вносити в порожнину кишки за допомогою самого апарату гідроколонотерапії. Тому що, ну, ті препарати, які приймаються перорально, там, через рот, які рекламуються, що ось ми лічимо дисбактеріоз, ви знаєте, поки вони дійдуть до товстої кишки, вони проходять лужне, кисле середовище, і їх ефективність, ну, м'яко кажучи, сумнівна і мало, мало доказова. От. А от введення цих бактерій безпосередньо в порожнину кишки приносить досить хороший ефект і дуже хорошо коригуються дисбіози. От. Тому як і скальпель, <laughs> так і гідроколонотерапія в умілих руках приносить користь, а там, де вона застосовується неграмотно, не за показаннями, то вона, безумовно, приносить шкоду, тому що є маса протипоказів до цієї терапії.
Тому
Тобто, якщо є запальні захворювання, там, хвороба Крона, виразковий коліт, вона категорично протипоказана.
А воно ж не все болить, і тому важко визначити самому собі.
Ну, безумовно, тому не потрібно, не потрібно самому собі його і призначати, тому що до нас багато пацієнтів приходить, яким ми відмовляємо.
Є воно чи його немає.
Вони приходять і кажуть, я хочу зробити гідроколонотерапію.
Ми їх обстежуємо і запитуємо, для чого вам це потрібно. Ну, я от хочу там похудіти, або я хочу очиститися, як вони кажуть. Ну, тобто, без всяких до цього показань, то ми пояснюємо, що навпаки, гідроколонотерапія, де буде застосована, ну, там, де в людини все нормально, а ми будемо лізти туди з гідроколонотерапією, ми можемо порушити оцей баланс бактеріальний. І у чоловіка не було дисбіозу, а він у нього з'явиться. Ну, от собі знайдемо на одне місце пригод, як кажуть прислів'я. От така ситуація.
Як я десь читала про печінку, але я думаю, воно стосується будь-якого органу людини. А якщо печінка здорова, хай вона собі буде, не чіпайте її.
Не чіпайте її, да, не мучайте.
А якщо, якщо ви хочете її почистити, то це дурня, бо якщо вона хвора, її треба лікувати.
Да.
А чистити її – це не лікування, це взагалі щось таке.
Ну, чистити достатньо, достатньо здорового харчування, і вона сама з усім справиться.
Як це? І я так розумію, що слуха... слухаючи вас, я зрозуміла, що знання у сфері, що там всередині, да, такі анатомічні, вони, ну, зайвими не бувають, я думаю, але все ж таки найголовніше тут, як для будь-якого органу, вести здоровий спосіб життя. Про це багато інформації де завгодно, в інтернеті, де хочете. А якщо ви відчуваєте, що щось не гаразд, бо якщо ви любите свій організм, ви будете його відчувати, він вам буде давати яких, якісь сигнали, що щось не так, то після цього треба не самолікуватися, так, а просто шукати гарного лікаря, йти до нього, і тоді вже разом ви зможете хворобу, якщо це хвороба, подолати.
Так.
Так?
Да, і, ну, і ще одна порада. Зараз у нас, ну, скажімо так, ну, дуже гарні можливості в Україні. От у нас всі пацієнти, які поїхали за кордон, всі з радістю їдуть і кажуть, яка у нас прекрасна медицина, що ми, каже, в будь-який день можемо отримати консультацію любого професора з любої дисципліни і, ну, вичерпну консультацію.
А в Європі?
На в Європі це дуже складно, тому що там спочатку треба звернутися до сімейного лікаря, а потім велика черга для того, щоб отримати консультацію. Ну, для тих, хто це все робить вчасно, в принципі, це не проблема. Ну, якщо пацієнт там хоче там, собі обстежить кишечник, його запишуть зробити це через три місяці, якщо немає ніякої швидкої, там, ну, немає ніяких симптомів їх загрозливих, то великої шкоди це не нанесе.
Mm.
Але у нас же, знаєте, як у нас біжать же вже до лікаря, як припече, то, в принципі, можна швидко отримати консультацію, на Заході це складніше. То, враховуючи таку доступність медицини у нас, я б рекомендував, якщо є якісь складні питання, то все-таки послухати думку двох фахівців. Сходити до одного, до іншого фахівця, тому що, на жаль, у нас дуже, ну як, і на жаль, і на щастя, тут важко сказати, але все-таки дуже багато є зараз комерційних, приватних закладів, де можуть бути якісь трошечки інші погляди на перебіг захворювання. Так само і в державних може бути попасти до лікаря, який не так володіє цією ситуацією, як треба було б нею володіти. Тому якщо є можливість у вас, якщо стоїть якесь складне питання, там я не говорю про там якийсь там пальчик, який заболів, а якщо це щось стосується серйозного, то не полінуйтесь, вислухайте думку якихось двох авторитетних е- лікарів. Ну, взагалі, це нормальна практика, і я ніколи не ображаюсь, коли пацієнти питають, чи можна, я кажу, навпаки, будь ласка, сходіть, проконсультуйтесь. Від цього тільки виграєте ви і я, ми будемо більш впевнені в тому, як ми лікуємося. А є така вже зараз норма, от, наприклад, якщо беруться біопсії, якийсь гістологічний матеріал там, то вже навіть в рекомендаціях європейських, американських, вже пропонуються патоморфологи, ну, тобто лікарі, які дивляться ці препарати під мікроскопом, то рекомендують заключення двох патоморфологів в складних випадках, наприклад, запальні захворювання або онкологічні якісь захворювання, щоб подивились два гістологи.
Таке стерео собі бачення.
Да, да, така перестра... Да. Ну, колись мені розказував е, професор, який ще е, в патанатомії працював дуже, ну, давно, довгий час, він, на жаль, вже зараз е, немає його серед нас, то розказував, що було таке дослідження там десь в сімдесятих роках, де е, один із професорів патанатомів взяв препарати десять років, яких, десять років тому, які дивилися його співробітники. І от він ці скельця всі дав тим самим співробітникам, які дивилися, то есть, ну, тому, якщо Марія Івановна дивилася, то Марія Івановні дали їй стеклишка, але тільки вона не знала, що це, і вона їх вже дивилась. І вони знову ставили діагнози по цим скельцям. От. І, ну, враховуючи те, що пройшло десять років, знання їх, мабуть, все-таки покращилися, і багато на що змінились погляди, тобто медицина, вона ж така, що весь час міняється, то в десяти відсотках випадків був встановлений інший діагноз. От. Тому завжди треба якби філософськи до цього <laughs> відноситися і все перевіряти.
І тому для того, щоб не бігати по трьом лікарям, чотирьом або п'яти потім, так, коли справді вже припікає, краще, <clears throat> як ви кажете, вести здоровий спосіб життя, дослухатися до себе і до природи, до того, що треба їсти, як треба відпочивати.
Ну, да.
І взагалі, я думаю, що любов до себе не можна доручати нікому, як ви вважаєте.
Абсолютно. Ну, <clears throat> і дуже важливо це обстеження згідно віку. От кожна вікова категорія має ці обстеження, які вони мають пройти.
Дотримуватися оцих от регулярних профілактичних обстежень. Вони надзвичайно ефективні. Ми тоді виявляємо хворобу на ранніх етапах і дуже легко з нею боротися.
Наша зустріч завершується. Ми говорили про делікатні проблеми з Володимиром Пироговським. Нагадаю, він проктолог, завідувач відділення проктології Київської обласної клінічної лікарні. Ну і ваші побажання вже на сам, на сам, на сам кінець нашим глядачам.
Ну, всім здоров'я, от, всім, скажімо так, всім нам потрібно зараз саме перше — це перемога, от, якомога скоріше. Ну і старайтесь ці буремні часи все-таки якось себе тримати морально в руках і е, захищатися від стресів, більше бути на свіжому повітрі, нормально харчуватися і позитивне мислення, тобто віра в перемогу, віра в те, що у нас буде все хорошо.
Подякуємо пану Володимиру за розповідь. Сподіваюся, що його поради нам усім знадобляться, і завдяки їм ми будемо здоровими у цій делікатній сфері. Ну і в наших наступних програмах на каналі Форма Рондо я, Ірина Ткаченко, продовжу розмову з лікарями, з найкращими лікарями України. І будемо зазирати знову ж таки всередину нашого улюбленого, дорогого організму і вивчати, що ж там є і як же нам насправді бути здоровими. Адже ресурс здоров'я – це те, що нам необхідно і для життя, і для перемоги. Слава Україні!